Привіт, друже! З тобою знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара, і ти слухаєш новий випуск старих казок. Ми давно не чулися, і сьогодні у нас буде трішки незвичайний випуск. Сьогодні у нас буде не одна велика казка, а дві билинки. А взагалі, ти знаєш, що таке билинки і чим вони відрізняються від казок та звичайних билин? Або ти знав, що у наших предків були свої народні страшилки? Називаються вони билички. Це такі короткі історії про всяку нечисть, яку люди нібито бачили на власні очі. Ну або їхні бабусі, діди, сусіди. Коротше, одна баба казала: якщо у казках герої б'ються з Змієм Гориничем або іншими страшними істотами, ну, наприклад, як у минулій казці із залізною головою, то в биличках усе приземленіше. Мужик пішов лісом і побачив щось страшне. Бабуся зустріла відьму, яка вночі краде молоко, або комусь привиділося щось жахливе біля цвинтаря. Такі собі народні міські легенди, тільки сільські. Чим билички відрізняються від казок? Казки – це вигадка, а билички розповідаються так, ніби це все правда. Ніяких жили, були чи щасливих фіналів, тільки містика і моторошні історії, які могли трапитися з кожним. Ще одна фішка. Билички короткі. Це не тригодинна казка про Івана Дурня, а швидка страшилка на 2-3 хвилини. І головне, казки виховують, навчають моралі, а билички для того, щоб викликати страх або пояснити щось незрозуміле. Наприклад, чому хтось захворів, бо його зурочили? Чому чути голоси в лісі? Бо там живе мавка. А чим билички відрізняються від билин? Це взагалі різні речі. Билини – це епічні розповіді про богатирів, які перемагають ворогів. Вони співучі, довгі і героїчні. А билички – це короткі страшні історії без героїзму. В билинах Ілля Муромець мечем махнув і ворога нема. А в биличці, якщо зустрів нечисть, тікай, або інакше тобі кінець. Билички – це не просто страшні історії, які розповідали біля вогнища, щоб налякати дітей. Вони були частиною народної культури і мали важливу роль в житті наших предків. По-перше, це була народна енциклопедія незрозумілого. Якщо хтось захворів, зник у лісі або трапилося щось дивне, відповідь була проста – нечиста сила. Русалки, відьми, упирі, вовкулаки – усе це було частиною пояснення світу. Билички допомагали людям зрозуміти та прийняти те, що вони не могли пояснити логічно. По-друге, вони виконували виховну функцію. Наприклад, не ходи сам у ліс, бо там може бути нечиста сила.
Не бери нічого чужого, бо можна накликати прокляття. Поважай старших, бо вони можуть виявитися відьмами та відьмаками. Ну, я жартую. Так билички передавали правила поведінки і страхували від небезпеки. По-третє, це був спосіб передачі народних вірувань і традицій. Кожне село мало свої билички, які передавалися з покоління в покоління. У різних регіонах історії могли відрізнятися, але їхня суть була одна: у світі є щось більше, ніж те, що ми бачимо. І ще один цікавий момент. Билички створювали відчуття єдності. Уяви, вечір, темна хата, за вікном виє вітер, а всі сидять разом і розповідають моторошні історії. Це об'єднувало людей, створювало атмосферу спільності та традиції. Сьогодні билички – це не просто старі легенди, вони надихають сучасних письменників, режисерів та музикантів. Багато українських хорор-історій, фільмів та навіть комп'ютерних ігор базуються на цих старих оповідях. Як я вже казав на початку випуску, сьогодні ми з вами послухаємо дві невеличкі, але дуже цікаві билички. І поки ми ще не розпочали та не перейшли до них, хочу вам запропонувати таку річ. Оскільки я розповідаю казки, то контент завжди був обмежений віковими критеріями, тобто для дітей. І за цими обмеженнями на Ютубі ви не могли залишати свої коментарі під відео. Наша бібліотека цього разу йде іншим шляхом, і ми хочемо вам запропонувати долучитися до невеличкого інтерактиву. Під цим відео коментарі будуть відкриті, і кожен, хто забажає, може написати якусь биличку або страшну історію, або ще щось містичне, що з ним відбулося в житті. Найцікавіші або взагалі просто кумедні, або дотепні, або дуже моторошні історії я зачитаю в самому початку наступного відео. Якщо така справа приживеться, то ми будемо практикувати і продовжувати це і в наступних відео. Ну, досить балакати, слухаємо казку. Жив собі парубок Петро. Родина його була найзаможніша на всю околицю, тож усі найкращі дівки села, навіть зухвалі та горді, не були проти, щоб мати такого чоловіка. А Петро взяв та й закохався в бідну сирітку Марічку, яка, крім красивого личка та роботящих рук, іншого приданого не назбирала.
Батьки заборонили Петрові брати Марічку за дружину. За тих часів то строго було, без батьківського благословення не сміли молоді одружуватися. Тож зажурився Петро, не жити йому без Марічки, та вирішив піти світ за очі, якнайдалі від села, бо не дарма кажуть у народі: очі не бачать, серце не болить. Довго чи недовго йшов парубок, та все ж прийшов туди, куди ноги привели, аж на той бік Карпат. Згадав слова свого діда: тяжка праця всяку душевну болячку зцілює. Вирішив спробувати, чи воно так, чи ні. Та й найнявся звичайним лісорубом. Працював тяжко від зорі до смеркання, що й справді навіть часу не мав про свою любу згадувати. Але вночі щось дивне з ним коїлося. Тільки-но заплющить очі, а його кохана Марічка тут і уродилася. Цілує, обнімає, горниться до серденька. Хлопці на ранок питають, чи не захворів, бува, надто голосно стогне, потом обливається, що біля нього й спати лячно. Хлопець у відповідь щось бурмотів про страшні сни. Соромно було зізнатися в правді. Таке було 9 ночей поспіль. А якщо тобі 9 ночей поспіль сниться любаска, за якою тужиш, і біля себе мати не можеш, а ти про це кожній живій душі не розповідаєш, то зачинає до тебе приходити лісна. Набирає вона подоби твоєї любаски та ласками й ніжностями зачинає висмоктувати з тебе життя. Ось таки з парубком Петром нещастя щинилося. І так ходила вона до Петра щоночі, аж поки одного ранку не забрала його із собою до лісу. І коли вона його забрала, лісоруби зрозуміли, що той чолов'яга не просто так ночами стогнав. Лісна хлопа мало не звела. Здійняли галас, зачали хлопця шукати, дали знати батькам. На третій день знайшли під старою смерекою, в такому місці, де люди майже не ходять. Привели Петра додому, стали розпитувати, а він одне торочить. Та відчепіться ви від мене! Я з Марічкою в лісі був. І знаєте так, як не одружуся, знову до неї в ліс і утечу. Та справжня Марічка після того всього вже Петра не хотіла. То був уже інший чоловік, не її Петро. Лісна майже вийняла з нього душу, лишивши тільки кволу тінь від її коханого. І навіть за великі гроші, що їй батьки Петра пропонували, відмовилася за нього заміж виходити. Після цього Петро наче збожеволів, все кудись біг, Марічку кликав. Тож батьки мусили силою замкнути сина в хаті, навіть охорону приставили, мали певність, що за деякий час тому і перейде.
Сидів Петро під замком і тужив за своєю коханою, за її любощами і пестощами. І вона за ним тужила, ота клята лісна дівка. Ночами дерлася по стінах, так хотіла забрати свого любаска до себе. Але на вікнах дверях комині стояли мощні обереги, які не пускали лісну до середини. Петро перестав їсти, спати, усе тужив за своєю коханою. А за 2 тижні його знайшли мертвим. Кажуть, що помер від любові до лісної. Ось така билинка. А тепер слухаємо наступну. Одного разу в сліпої, кривенької, але багатої жінки богинка підмінила дитину. Її чоловік любив міцні слова і час від часу частував ними навіть вагітну дружину. Напустила богинка на мешканців хати ману та посеред ночі влізла через вікно до середини. Підміни спочатку ніхто й не запримітив. Кажуть, що всі новонароджені між собою схожі, сині та плаксиві. Материнське ж серце, втомлене пологами і задурманене навіюваннями богинки, теж нічого не підказало. Підкидько мав гарний апетит, щопівгодини вимагав їсти, без перестанку горланив, змушував носити себе на руках. З вигляду дитя теж було страшненьким. Маленька зморщена голова, роздутий живіт та ноги-руки, наче ниточки. Сусіди поза спиною зачали перешіптуватися та обзивати її дитя потворою. І закрався в серці жінки сумнів, розповіла про свої підозри чоловікові. Тільки той махнув на жінку рукою. Кого могла народити каліка, хоч і багата? Звісно, такого ж покруча, як і сама. Спокусився колись чоловік на багатий посаг, тож мусить тепер терпіти. Та коли дружина веліла привезти до неї бабку-повитуху, котра пологи приймала, то не став відмовлятися, може, хоч та її напоумить.
Повитуха була ще не старою і моторною жінкою, і коли почула від молодиці про її підозри та уважно оглянула малюка, рішуче заявила. Це не твоє дитя, серденько, твоє мало родимку на лівому плечі, зворушинку таку невеличку завбільшки. І голова в нього була людських розмірів, і руки, і ноги нормальні, і кучері твої мали на голові мав золоті. А цей дись, дись який геть лисий, це точно підмінок, богинка твоє дитя забрала. Заголосила, заридала молодиця, що ж тепер робити, де рідне дитя б шукати? Отут повитуха й навчила жінку, як позбутися нерідного. Молодиця попросила слуг натопити в печі, та так, щоб не було чим дихати, хоч і на дворі спекотне літо. А повитуха, відчинивши навстіж вікна та двері, щоб їхню розмову не тільки люди чули, дуже голосно зачала говорити. Молодице красна, а чому ти піч так натопила? Що, зібралися робити? Хліб уже спечений, борщ зварений, вареники теж ще не всі доїли. Хоч і вечір на дворі, та геть не холодно. На це жінка відповідає. Та це не для варіння зроблено. Для варіння в мене є слуги. А я хочу спалити свого сина. Таке вередливе та примхливе вродилося. Спасу мені від нього нема. І день, і ніч верещить, за п'ятьох жере, і росте неслухом. Повитуха тричі молодицю запитувала, і тричі сліпа молодиця впевнено говорила про те, що хоче спопелити дитя. Ой, а може ви, бабко повитухо, мені допоможете? Сліпій мені ж важко добре втрафити. Може, покладете дитя на лопату? Ага, а чом би й ні? Допоможу, допоможу, не хвилюйся. Радісно погодилася повитуха. Кинулася до печі, ухопила лопату, поклала її на стіл, а тоді, не вагаючись, підійшла до колиски і стала дитя з неї виймати. А те вкрик, і так воно леметує, наче його ріжуть, мабуть, свою смерть почуло. І цієї ж миті до хати через навстіж відчинені двері летіла страшна, простоволоса гола потвора з великими й довгими грудьми, котрі майже по землі волочаться. У її кістлявих руках був якийсь пакунок. Цей пакунок вона шпурнула на коліна молодиці, а сама вихопила з рук повитухи дитину та залементувала.
Бузувіри, палі, хіба так можна? Та я з вашого людського нездариська пилинки здувала. І що задумали? Забирай своє дитя і краще за ним пильнуй.
Од мінча в руках богинки відразу перестало плакати, мабуть, відчуло рідну матусю. Вона ж крутнулася на одній нозі та наче в повітрі розтанула.
А молодиця тим часом розгорнула пакунок. Усередині лежало живе живісіньке дитя. Повитуха уважно глянула малого і радісно повідала, що це і справді син молодиці. І родимка, і всі пальчики, ніжки, кучерики були на місці. Ось така історія. Сподіваюся, тобі сподобалися ці билинки. До нових зустрічей, друже.